Поезія Юлії Забіяки "Повертайся, татусю". Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, переможе наш народ, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш, нам пошли перемогу.
Поезія Наталі Войтко "Україна не хоче війни". Україна не хоче війни, збережи, Боже, нашу державу. Відверни сю біду, відверни, нехай буде тобі се на славу. Мирне небо, квітучі поля, ми бажаємо дихати вільно. Відпочине хай наша земля, від війни збережи нас всесильний. Ніч іде, але нам не до сну, десь далеко стріляють гармати. Боже наш, відверни сю біду, щоб ми могли з надією спати. Сходить сонце, а гради ревуть, літаки попід хмарами сиві, і колонами танки ідуть, все змішалось у грізнім масиві. Дуже важко нам чути війна, збережи, Боже, нашу державу. За вікном уже пахне весна, і лелеки летять на заставу.
Поезія Наталії Войтко "Манить мене Україна". Манить мене Україна, манить зелені ліси, мова свята солов'їна, пісня джерела роси. Манить дорога до школи, манять дитячі серця, рідна в українські простори, ті, що не мають кінця. Манить, зове, напуває, кличе, п'янить і веде. Де ще буває так гарно? Мабуть, ніде.
Поезія Наталі Войтко "Нам ніколи не снились танки". Нам ніколи не снились танки, нам ніколи не снилась війна. Ми ж тепер так чекаємо світанку. Ми за мир, тільки ж миру нема. Ми за мир, і війни нам не треба. Вірим в те, що попереду Бог. Він своєю рукою із неба збереже в час великих тривог. Йде весна, заквітчає калина, защебечуть в гаю солов'ї. Не підкориться наша Вкраїна, не віддасть вона землі свої.